Всім привіт! Ще один цікавий ролик, матеріал. Не взятка, звісно, але це набагато хуже. Їхав вчора в Києві 10.01.15, десь близько 2 годин ночі, побачив екіпаж, які зупинилися біля Віто Білого. Виявилося, що водій Віто Білого був випивший, і пасажир його також був випивший в неадекватному стані, там він зачіпав інспектора. Но документи вони не показували інспекторам. Інспектора на те, що мали визвати райвідділ, почати оформляти даного водія. Приїхали три машини невідомих нам людей у масках, з автоматами, з ружьями, з пістолетами і почали бити пасажира. Пасажира били вони протягом десь 4 хвилин, поки я там був, 4-5 хвилин вони його били, крутили руки, збивали з ніг. На відео все не буде видно, але пару ударів, як вони його били там із коліна, і з ніг збивали, все-таки буде видно. Це все було прямо біля інспекторів, десь метр півтора. Інспектора, ну, в принципі, вони самі їх визвали, вони нічого і не робили, вони і не збиралися щось робити. Інспектора, які повинні захищати народ України, просто визивають на них бандитів, б'ють їх. Ну таке, на відео подивитеся, прокоментуйте дії інспекторів, тих людей, які були в масках. Там ті, що в масках були, у них були нашивки «Донбас» з оружіями. Ті остальні, що були в камуфляжах, теж невідомі нам люди. Ну таке відео неприятне. Має бути поліція з 19 числа, що там один інспектор вже повинен дивитися за порядком на вулицях, там на дорогах, за всім. Як вони це можуть робити, коли вони самі визивають бандитів і біля них б'ють людей, з оружієм стоять? І вони реакції ноль. Взагалі ноль. Ще й можуть у всіх поджимати машини. Таке дивіться відео, коментуйте, ставте лайки. Всім спасибо. Удачного просмотра.
Что надо? Что нет?
Все нормально, да, случилось.
Случилось что? Да, есть, есть, есть такой
Случилось.
Что-то от вас хотят?
заезд, да.
Да.
Что вы хотели?
Что сдает человек назад и дарил машину, то мы хотели.
Чего-чего?
Понимаете? Сдает, тут людей спросите, что мы хотим от этого человека.
Я сам бачив, хто
Конечно, что кто бачив. Людина сдає назад.
Ви бачили, як я здавав назад?
Не, мы только подъехали.
Подойдите сюда, уважаемый.
Я я
Это человек. Этот автомобиль вас
Я щось там буквально Что-то непонятно.
Да, 5 минут. Документы надо предоставить.
Ну, мы только сели в машину, ребята припарковались, подъехали, сдали назад.
Це вас.
Нет. Документы нужны.
Буквально.
Дайте з машини, а може і
Уважаемые, документы ваши, будь ласка, на автомобиль.
Ну,
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Конечно.
вот, снять, снять.
Нет, ворованная машина.
Вы что? Здоровая машина, все. Вы не знаете, что. Не.
Что вы спрашиваете?
Ні, вже нам розказали.
Сдает человек, сдает назад, приезжает.
Та все нормально, ми поняли.
А это что такое?
Ну, садитесь в машину, все. Ну все, сяду в машину.
Документы на машину.
Чего ты сюда?
Давай документы на машину. Документы на машину. Документы на машину.
Давай документы, быстро. Доставай.
Что, чего? Документы достаешь. Давай доставай.
Нормально начинай. Давай документы.
Они оба готовы, по-моему.
Да, вони готові обоє.
Настя, не лезь.
А вы кто стали?
Журналісти.
Журналисты?
Да. Посвідчення показати?
Давай доставай.
Де
Все,
Де власник? Хто власник машини?
Вы ж только не уходите никуда. Вы один водитель?
Ви хазяїн машини?
Давай документы доставай.
Цей.
Тільки що буквально машини.
Да,
Ви в машині сиділи?
Да, только сели в
Ми тільки включили сигналізацію, одразу він здавав назад.
Нет, нет, они на месте сразу, моментально.
Вас стукнули или что?
Ні. Машину їхню.
Вашу стукнули?
Одночасно це паркується, проїжджає мимо ГАІ і все, оце трапилось.
Моментально.
Якось.
Вони обоє сині.
Я уже не... Все, 10 секунд. Я тебе говорю, 10 секунд.
Ні.
Уедет, одно не уехал.
Так а что, пускай оформляют просто.
Так, блядь, мы мимо проезжаем, они стоят, разговаривают.
Не, ну да.
И гаишник стоит, он его так, блядь, бахнул, раз и встали.
Ні, та я бачу, да, він гаїшника в'їбав же.
Да, и мы сразу встали, блядь.
Він
Мы сразу же встали.
А, когда вы проезжали просто?
гаїшника вдарив, да.
Да.
Я думал, вы до этого проезжали.
А мы как раз так медленно, блин, знаешь, там стоят пацаны, и мы тут
Пасажир,
А там
медленно, да.
це в капюшоні, це в капюшоні, диви.
И он его так бах, блядь, пиздец.
Братами дороги.
Це в капюшоні два рази і вдарив гаїшника.
Мы ж и встали, блядь.
Что вам надо?
Сумку открывай.
Это моя машина. Я в этой машине ехал.
Документы доставай.
Не буду раз.
Давай, не надо в цирк играть.
Я не буду лізти,
Я показал, что это.
Давай, доставай.
Тихо, тихо.
Открывай, здесь иди. Там открывай. Открывай давай. Давай открывай.
Ну все, я встаю. Я встаю.
Да тихо, тихо.
Встаю.
Вот это открывай.
Киевский. Ты хуйню ролики. Гандоны нахуй. Да. Тихо. Ты нахуй, брат. Ты киевский. Я киевский. Все, угомонись.
Не снимай, не снимай, не снимай, не надо.
Так а что вы так делаете?
Не снимай, не снимай.
Ну так а что, ну что вы его лупите опять? Он, ну пускай пьяный так что.
Він один.
Ну все, ударили один раз, ну хватит.
Не, не снимай, не надо. Ну, без балаклавы.
Так бить его так тоже не надо тогда.
Все, пацаны, не трогайте его.
Кстати, чтоб люк не упал, потому что, блядь, там дырка такая.
Да, щоб люк не впав, бо це.
Пацаны, сзади люк аккуратно.
Люк, люк, люк.
Все, хорош. Просто камеру выключи.
А?
Камеру выключи. Я говорю, камеру выключи.
Для преси мені можна фіксувати.
Ты слышишь, я говорю? Да бегом камеру.